Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Я директор ТОВ А Ф Н П П «АГРОМИР» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні я вам хочу показати відео е, своєї роботи е, у цьому році. Вона е, зі складнощами, труднощами, але ж ми працюємо. Тому починаємо ми це відео з нашої матери-, м-, м-, виробничої бази. Вона була у двадцять другому році розбомблена. Значить, зараз ми його, її відновлюємо. За моєю спиною ви бачимо, бачите, це якраз наш один з виробничих приміщень, який дуже сильно поштра-, постраждав. Там тільки в це, е, будівлю влучило чотири прильоти прямих влучань. Вон, з однієї сторони, а тут навіть, е, три плити у нас, е, впали. Тому це ми зараз, е, закінчимо наш сезон про-, продажів. Ми заробили трохи грошей, це всі гроші вкладаємо у відновлення. Оце бачите, ми, оця плита три на дванадцять, оце кран п'ятдесятитонний, оце ми зараз монтуємо плити. Ще оце от, е, побачите, оце, бачите, саме високе, е, будівля. Е, тут взагалі не було даху, воно все знесло, бачите, шифер новий. Та й оця от будівля, якщо поруч, е, зі мною оця йти, та зад-, е, позаду там офіс, в офіс влучання. Взагалі тут площа наша, е, один і два десятих гектара, сто на сто двадцять квадратних метрів. Тут було, е, взагалі тридцять два влучання іменно тільки на території, я не говорю вже за територію. Ці всі гроші, що ми в цьому році заробили, ми вкладаємо тільки у відновлення. А оце, е, невеличка площа за мною, тут просто ґрунтов, ґрунт. Це ми тут, е, ставили теплички кожен рік. Е, бачите, тут ми зараз нічого не, не робимо, бо бур'яни вище за мене. Отут от каркаси, бачите, з теплиця ста-, за-, залишились. Чого не робимо, тому що тут ї-, нам, як повідомили, тут можуть бути не залишки не розірваних якихось касетних боєприпасів, тому тут не можемо, помо-, поки ми добитись, е, щоб нам розмінували, тому це отут, от, от, в такому стані. І, і ще у нас, якщо ви минулі роки, е, дивились, у нас за нашою територією дві ділянки з цієї сторони, там три гектари, і з цієї сторони два гектара, там, там взагалі заміновано все, ми там, там ще вищі бур'яни, там взагалі метра три. Е, це два роки ми не можемо там нічого посіяти. Ну, але ж роботу ми продовжуємо, і я вам зараз покажу, е, відео іменно про нашу селекційну роботу у цьому році.
Да, ось це наша ділянка, селекційна ділянка у цьому році, бо я вам показав тільки що, що та частина, де у нас завжди ми вирощували, замінована. А це ми у цьому році, у травні місяці у людей домовились, взяли городи, декілька городів об'єднали. Це фактично е, кинуті городи, бачите, тут, тут целина була. І ми вже у травні обробляли землю, коли дискували, коли, коли вже бур'яни були вище коліна. Тому тут із-за цього сходи вийшли неоднорідні. Це для нас велика проблема, це ще випробування таке буде, бо оскільки ми, ну, потрібно, от бачите, ось от сюди от подивіться. Ну, наприклад, оця рослина, оця, вони повинні співпадати, а тут, бачите, тут уже вон який кошик буде, а тут ще немає. Тому, а потрібно ж, це ж вручну все запилюється, тому, ну, це для нас буде проблема носити пил, пилок з однієї рослини на іншу. Тим більше, що у нас була ця територія під окупацією, і наші дві основні дівчини, які у нас запилювали, вони виїхали під час окупації у Європу і зараз там знаходяться, не вертаються. І ще ми брали студенток з аграрного університету, ну так само не можемо у цьому році ризикувати їх життям, тому ну, тут якось будемо пробувати. Але ж селекційна програма у нас у цьому році дуже е, серйозна, дуже велика. Оце у вас з правої сторони поспіль три теплиці, і це от зліва три теплиці. Це наш новий гібрид, е, е, називає, має назву е, Фортеця. От бачите, він ще отакий невисокий, вже які листя здорові, лопати. Оце ми такий гібрид виводимо. Бачите, він це не однорідний, не це не за того, що воно не однорідне, а за того, що сходи отримували на протязі трьох тижнів. І сіяли ми тут в декілька строків, бо все е, разом запилити неможливо одночасно, тому тут три строки посіву, частина посіву е, сіялась там десь у середині травня, частина у кінці травня, а останні там теплиці сіялись навіть на початку червня. Ну, це у нас отакі ділянки, тому я ще кажу, це ось наша, це вже виведений гібрид, оце от шість теплиць, це гібрид Фортеця, це ми на цей гібрид будемо передавати на сортовипробування в цьому році. Це гібрид е, е, з, зі стійкості до гербіцидів імідазолінової групи, і, і як до євролайтингу, так і Євролайтинг плюс добре тримає. Е, значить, оце, ну, я думаю, це буде найкращий гібрид у світі. Якщо чесно, ми таких гібридів ще не бачили у світі. Це материнська форма, це не товаровий посів. І бачите, яка воно потужна, сильний гібрид. А товаровий посів, він же ж буде у два е, Рази вище урожайність мінімум, як це. Це наші, оце отут дві теплиці, це наші ділянки гібридизації. Це ми вивели нарешті гібриди е, зі стійкістю до трибенурол-метилу, е, тобто до Гранстару. Це, ну, гібрид, на новий гібрид ми його будемо передавати. Цей гібрид називається КРАКЕН. Він вийшов, вивели його на основі, у нас був гібрид, є гібрид Презенту, це на основі його ми вивели. Ну, бачите, тут що деяка неоднорідність, будемо потім підрівнювати. Оце, бачите, оце от усередині це батьківська форма, оце багато кошиків буде, а оце, оце материнська форма, два рядки. Тобто два всередині батьківської форми, два і два е, материнської форми. Ну, оце, бачите, ну, хоча так здалеку, далеко, ще, якщо подивитись, в принципі, більш-менш вирівняні. Оце новий гібрид, який ми будемо передавати. А це гібрид, те, те саме, та сама батьківська форма, а, так, так само стійкі, стійкі до а, трибенурол-метила. Це а, ми його будемо називати гібрид, це патріон, ПАТРІОТ покращений. Ми у цьому році вже передали цей гібрид на сортовипробування, і у нас є ділянка цього гібрида, ми її потім вам покажемо, ділянка насіннєва. Тобто у нас перше покоління цього гібрида на реалізацію у цьому році буде, гібрид ПАТРІОТ. Але ж то ПАТРІОТ, а це вже ПАТРІОТ покращений. Ось я вам, наприклад, давайте я вам зараз пройдемось, покажу. Це вже ділянка Патріота. Це ми якраз для чого це ми робимо, це ми будемо це насіння передавати на сортовипробування. Е- і потрібна невелика кількість. А оце ми тут розмножуємо материнську форму цього патріота. Тут декілька форм її. Ну тут воно сіялось, тут вже співпала ця теплиця е, під дощ. То бачите, яка вона рівненька, красива, який, бачите, лист потужний, сильний. Це нещодавно закрили теплицю. Теплиця, вона що себе е, представляє, така вона як сітка е, зі стійкістю до е, ультрафіолету. Бачите, вон листя погризені, бо тут стільки всяких всіляких було комах, а, і бур'янів тут стільки багато, що е, дуже важко тут було з цим всім. Е, ну, ми поки вирішуємо. Тут якби е, жалітись ми дуже не будемо, бо, бо наші проблеми в порівнянні з, з проблемами нашої країни, війна, то, то наші проблеми такі. Нам, мені, якщо чесно, не дуже навіть зручно вам розповідати про свої ділянки, бо таке тут е, твориться в Україні. Тобто, дивіться, я ще раз кажу, у нас у цьому році посіяні ділянки Беркана Нова, це е, е, з е, пі- е, з підвищеним вмістом олеїнової кислоти. Там буде десь до сімдесяти відсотків олеїнової кислоти. Це ще не буде високоолійновий гібрид, але ж вже ми рухаємось у тому напряму. Це у нас буде, можна сказати, вперше Беркана нова з підвищеним вмістом а, олеїнової кислоти. Буде гібрид Тайпан, який ми передали на сортовипробування. Там є трохи, то я не буду вам показувати, ділянку я потім гібридизацію покажу. Це Тайпан і Беркана нова, це у цьому році буде у нас насіння цих гібридів, це обидві, обидва гібрида зі стійкістю до гербіцидів імідазолінової групи. Тайпан, він більш ранній гібрид від е- Беркани нової. Ну, я, е, я вам його потім покажу, дуже цікавий гібрид, дуже хороший. І два гібрида у нас будуть під е, Грандстар. Один гібрид Фараон, він вже внесений е, у державний реєстр. Я у тому році вам ділянку розмноження показував, у цьому році у нас вже є ділянка е, насіннєва гібрида Фараон. І гібрид ПАТРІОТ, оце, що я вам показував, це от гібрид, це мама, це вже ПАТРІОТ новий. Це той гібрид, який ми передаємо на сортове випробування. І у нас, е, незважаючи на це, ми насінництво розвернули трохи раніше, то у нас будуть і насіння цього гібрида е, на реалізацію у цьому році. Тобто у нас чотири гібрида у цьому році, це ми вирощуємо два, як сказав я, під Євролайтинг, це Тайпан і Беркана Нова, і два під Грандстар, Фараон і ПАТРІОТ. А тут же селекція, я вам сказав, ще один під Євролайтинг ФОРТЕЦЯ і ще один під Грандстар, це КРАКЕН. Ну, це от ще два нових гібрида. І можна сказати, що і ПАТРІОТ новий, це фактично, ну, новий гібрид буде. Він на основі того ПАТРІОТа, який у нас у цьому році, але ж тут, тут багато всіляких недоліків е- ми прибрали. І саме головне, саме головне, якщо ви бачите, ось теплиця, ось напроти мене теплиця, це селекційна, це наша селекція. Ось раз теплиця, ось тут два теплиця вже закрита, і от нижче такі самі ще дві теплиці. Тут дві теплиці зверху. От, покажи, будь ласка, це внизу. Оце під Грандстар, оце внизу, оце дві теплиці під Грандстар, а оце вверху дві теплиці під Євролайтинг. Ну, те, що ми тут робимо, бачите, тут вони вже рідкі. Давайте трохи пройдемось, подивимось. Бачите, їх тут мало рослин, вже залишилось, сілось, і тут по п'ять штук на метр, залишилось, може там, де зовсім немає, є деякі комбінації. От бачите, отут, тут, яка отут теплиця, тут вже ми по, по, повидаляли дуже багато гібридів.
по, по різним показникам. І ще, і ще, і ще. Тут комбінацій, ну тут, мабуть, комбінацій там тридцять, у цій теплиці комбінацій тридцять і внизу так само. Тобто тут більше ста комбінацій е- різних майбутніх гібридів. І навіть всередині однієї комбіна-, комбінації це виходить, мо-, можуть вийти е, зовсім різні гібриди. От, наприклад, от дивіться, я вам от показую, от дві рослини, вони різні. От бачите, тут лист е, такий більш е, зубчатість менша, тут зубчатість більша. Тобто це вже якісь можуть, да, навіть усередині однієї комбінації м, різні гібриди. Те, що ми тут робимо, ну так у світі ніхто не робить. Це те, що я вивів свій окремий метод створення. Ну, мабуть, якщо б я жив у Радянському Союзі, мені б, мабуть, якусь там медаль чи премію дали. Ну, а так це наше ноу-хау. Ми єдині у світі, мабуть, робимо так гібриди, ніхто так не робить. І всі, якщо чесно, вже зупинились, бо не знають, як вести селекцію. Я знайшов метод, як її продовжувати. І якщо ви спитаєте у людей, у селекційних компаній, як вони ведуть селекцію, то ви будете розчаровані. Тому що, ну, по-перше, з цих компаній, українських компаній, які є, жодна з цих компаній не зможе вам пояснити, звідки у них взялись гени стійкості до гербіцидів, тобто імідазолінової групи і трибенурол-метилу. У природі таких гібридів немає. У, на початку двохтисячних років, років у нашого ворога, там Росії є інститут, у них колекція зберігалась всіх сортів Радянського Союзу, там більше трьохсот було, і вони їх всі перевірили на стійкість до е, е, євролайтингу. Значить, жоден з трьохсот гібридів, там більше було їх, ну, немає, не було стійкості до, до цих гербіцидів. І так само наші інститути державні, це Харківський, Запорізький, Одеський, вони не можуть вивести ці гібриди зі стійкості до гербіцидів, бо генів немає у природі. І наші українські компанії, де вони ці гени взяли, ну, таке, я не хочу е, влазити тут в, в якісь там, е, це не моє справи. Ну, ми розуміємо всі, що це все нелегальні методи. Ми єдині, хто веде селекцію, і, в принципі, Те, що я бачу, те, що ми робимо, це е, ми вже створюємо гібриди, одні з найкращих у світі. А оці селек, оці чотири теплички, що я вам показав, тут у цих чотирьох тепличках е, представлені усі найкращі гени, які зараз є е, у світі. Тут і стійкість до раси сім плюс, і навіть є тут один, одна комбінація до восьмої раси стійкість. Тут є і зі стійкість, і з, е, з вмістом високоолійнової, тобто вміст олейної кислоти більше вісімдесяти п'яти відсотків. Тут і стійкість до євролайтингу, і до Євролайтинг плюс, і трибенурол метилу. Тобто те, що ми зараз отут от створюємо нове, це будуть, ну, взагалі якісь унікальні гібриди і по стійкості до хворобам. Ну, ці, ці гібриди будуть, ну, рок, може, через три-чотири. Тобто у нас все тільки на початку, це ми, головне, що ми вивели метод, це ми тут е, будемо працювати. Оце от коротесенька за нашу селекційну роботу у цьому році. Дякую за увагу всім. До побачення, до зустрічі.